Всім здорово, з вами знову Остап, і сьогодні буде таке незвичне відео для мого каналу. Ну, по-перше, давайте почнемо так. Хто вчора був на стрімі, той вже, ну, знає, бачив, що у нас було, що ми робили. А хто не бачив, то давайте я зараз вам трошки поясню. Я, Тарік і Боря поїхали до Львова зустрітися з Партіксом. От хто його знає, хто не знає, коротше, Юра, Партікс. <laughs> Коротше, ми з самого початку, типу, собі планували їхати просто на фільм. Ми їхали на фільм, але потім, коротше, Партікс сказав, що він, в принципі, може з нами піти. І ми вирішили, ну, коротше, по-перше, зайняти на фільм і піти, коротше, до мене там на квартиру пострімити. З ночовкою, типу. Ну і я старався, в принципі, для вас знімати якийсь, типу, влог. Я, звичайно, не знаю, що я там не знімав. От, ну, якщо те відео вийшло, то, в принципі, <laughs> щось там все ж таки не знімав, щось там буде інтересне. Ось, тому я бажаю вам приємного перегляду. Погнали! Всім здорово! Всім здорово! З вами знову я, Остап. Зі мною сьогодні тут Тарік і Борисик. Коротше, я навіть не знаю, як то сказати вам, що ми сьогодні будемо робити. Коротше, ми їдемо до Львова. І, ну, і що ви думаєте, на що я знімаю відео, як ми їдемо до Львова? Коротше, ми зустрінемося з Партіксом. Не знаю, хто його знає, хто не знає, але ми з ним знайомі, типу, дуже довго. Але в реальному житті ми ще ні разу не бачились. Тому сьогодні ми з ним зустрінемось. Коротше, ми зустрінемося з Партіксом. Підемо разом там на фільм глянемо. І після фільму підемо до мене на квартиру з ночовкою. І будемо, коротше, там стрімити. Боря взяв свій ноут з собою, я взяв там свій мікрофон і там вебку, коротше. Буде жорсткий стрім, бляха, буде. Я надію, що буде дуже жорстко, коротше. <laughs> Класик. Фух, коротше, я вже замахався говорити, я не знаю, що я вам там наплів. Ну, коротше, пацани, відео має бути інтересне. Зараз ми, напевно, вже їдемо. Я не знаю. Коротше, зараз залежить, як ми встигнемо з'їхати до Львова. Якщо нормально з'їдемо, то ми, напевно, поїдемо до мене перше на квартиру, положимо той ноутбук. Ну, коротше, скинемо сумки, щоб з ними не таскатися. Якщо, ну, вже не будемо встигати, то ми їдемо зразу в Спартак на фільм. І вже після фільму підемо. Ну, коротше, я вже, напевно, включусь, коли ми будемо у Львові, тому все, давайте. Короче, ми вже в Львові, але ми йдемо перед початком, коротше, йдемо до мене на квартиру, положимо там ноутбук, коротше, скинемо сумки, щоб з ними не таскатися. Потім ми йдемо, зустрічаємося з Партіксом, ми вже домовились, де ми зустрінемось. І летимо на фільм, і на то у нас лишається приблизно півгодини. Так що я не знаю, як ми будемо зараз встигати, ми вже не встигаємо, ну, але зараз будемо якось пробувати. Так що, все. Ми вже на квартирі, кидаємо сумку. Дай положи на стіл, дебіл.
Ти дура, там ноутбук.
Кидай того на той.
Все, коротше, пацани, ми з квартири вже шмуруємо зараз до Партікса. Зараз з ним зустрічаємось, бля, зараз буде епічна зустріч. Ну, я, напевно, як ми будемо зустрічатися, не буду знімати, а вже зараз включуся, ви його зразу побачите. Ось, і погнали, коротше, все. Все, let's go, let's go, let's go, вилітаємо, вилітаємо, вилітаємо. Вилітаємо, вилітаємо, все, сумки кинули. Вроді в сумці нічого не має бути, так, світло гасимо. Блядь, куди мене забули? Дебіли. Все, let's go, закриваємо, закриваємо. Піді Степан. Рукою махає. Дивіться, пацики, то хто такий? Я його не знаю. Там ми Таріка десь загубили, коротше. По-справжньому фільм вже йде 5 хвилин.
Таріка продали циганам.
Да, Тарік. Коротше. Фу, пацани, все, ми йдемо на фільм. Вже не буду багато говорити, бо ми нічого не встигаємо. І все, потім після фільму вже включуся. Пацки, як вам фільм?
Нормально. У мене ще 200 гривень.
Та ти що, мажик? Та ти з нас закидаєшся, правда?
50.
Короче, пацани.
Я сьогодні ще взагалі не спав.
Коротше, подивилися ми фільм.
Ну, нормально.
Ну таке, чесно. Ну, типу, блін.
Тарік не знаю.
Тарік на зараз жахне, да. Коротше, пацани.
Така параша, чесне слово.
Коротше, все, нарешті ми ніде не спішимо, можна нормально щось поговорити. Коротше, зараз ми йдемо, зайдемо коротше, в магаз, купимо щось собі попити, там, якусь кока-колу, то все, якісь, може, чіпсончики бахнемо. Потім ми замовимо собі чіпсони. Ой, бля, чіпсони, що я мелю. Замовимо собі піцу. І Чотири піци, нахуй.
Чотири. Да.
Бля, піца коштує більше, ніж, короче, ті квитки в кіно. І поки там буде піца, то все робитися, я там скоро OBS настрою, там все підключаємо для стріма, коротше. Будемо стрімити, будемо вам теж всяку <laughs> таку фігню знімати. О, тому.
На каміна.
Да, то, коротше, буде стрім, я надіюсь, що вийде дуже жорсткий. Якщо вже були на стрімі, ну, типа, красавчики. От. Ну, а ми йдемо на квартиру поки що. Бродяги, нарешті ми на квартирі вже, блядь, йшли, напевно, годину пішкарусом. Тут якісь два нафіг. Гачимучі зараз буде, як я поняв. О, диви. Тут ще один є, коротше. Йдемо ручки мити. Коротше, пацани, фу. Ми там купили якусь там кока-колу, якісь там чіпсончики. То все саме, коротше, і будемо ще зараз замовляти піцу і цей. Я буду настроювати стрім, коротше, і будемо запускати стрімчик, так що. Да, все, миємо ручки.
Так.
24 хвилинок очікувати.
Добре, дякую.
Що там бізнес-справи якісь дзвонять?
Чекати. 29 хвилин.
Настроїв щось, не знаю, як отап, ну, там у нас камера на плазмі. Тут у нас вже піца, стіл готовий, як має бути. ОБС-очка, оп, дивіться, так буде видно. Коротше, зараз запускаємо стрім і. Ну, коротше, хто був на стрімі, то вже бачили, як там було, як. Ну, ми ще не знаємо, як там було, коротше, так що зараз, надіюся, буде топово. Все, запускаємось.
Так сильно поняв.
Той самий текст. Дебіл. Коротше, ну що, відстрімили ми 4 години 30 хвилин, пацани. Ну, чесно, мені сподобався стрім, ще офігенний, ви що скажете, пацки?
Та да, тільки що була кінцівка імба. Старий вже спить, блядь.
Тобі розподобалося ці от.
Конечно.
Бля, ну я не проблема. Трошки вже замахані, типу. Вже тут сиділи. Ну, десь може годину таку просто сиділи, втикали, ніхера не робили, але в принципі загалом таке щось це.
Що я?
Тарік взагалі ви вже дрихне, коротше, вже певно вже 2 години чи годину. От, тому, ну, коротше, жорстко. Треба буде ще якось повторити, але. Трошки, трошки пізніше, не так все аж зразу, бо це, ну, коротше, так. Затяжко. Ми вже самі, то вже друга година ночі.
Пару слів коли времені. Коли ремені.
Літом, напевно.
Літом. Ну, да, і їдемо літом на ставки нафіг.
Будем чекати.
Коротше, ми, напевно, зараз будемо вже йти спатки. Я думаю, що я вам ще завтра щось там познімаю. І. Да, ну і нормально буде. Тому все, зараз будемо вже офити стрім і йти спатки. Що, пацани, всім добрий ранок. Дивіться, як Тарік виспався круто.
Не знімай мене.
Коротше, ми вже тут розбираємо нашу апаратуру і будемо їхати вже в Ременів. Ну, і Юра вже буде додому йти. Ну, мама казала вже, коли там буде вдома.
В 11.
Ну, то таке вже. Роботяга йде мусору кидати.
Таріку, ти дропнеш? З балкону.
Тарік.
Так зараз так от з камеру візьме і знову так цей. Зараз.
Тарік dead inside, коротше. Коротше, як я кажу, ми вже помалу збираємось. І будемо йти. Ну, в принципі, ми вже зібралися, а я забув, що горнятко занести. Коротше.
Бо я тільки що так ішов. Отак.
Не тільки мишка професіональна, дивіться, який тут вхід. Це вхід хіба що комусь в жопу. І вставити можна. Дивіться.
Не знімаєш?
Ніяких ощущений.
Йой-йой-йой, яка це мишка.
Ніяких ощущений.
Пацки. Кому треба, продам за 1000 гривень. Нормально буде?
Більше.
Більше? Я так теж думаю. То мало для такого раритету.
Ну. Конечно.
Нам відкрив двері.
Одному не відкривають двері, а другому цей. <laughs> Другому.
Що ти? Тюбік. Відкривай, блядь.
Що ви скажете на те, що сьогодні ми з вами зробили?
Ось як ми йдемо з цим телефончиком.
Відкривай.
Відкривай, блядь. Я знаю, що ти. І там була оранжева кофта.
Все, нема більше з нами Юри. Ми вже самі.
Він помер.
Та. Коротше, йдемо ми ще зайдемо там в магаз, маємо дещо купити. І будемо їхати на тих кончених маршрутках. В Ременів. От. Ну і напевно ще тоді включусь в Ременові з вами попрощатися. От. Так що ми поки що йдемо. Що якось так вийшло. Надіюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще щось такого подібного, то підтримайте лайками. Ну і загалом, підтримайте лайками це відео, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па.